триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто сорок сьомий. Втішайте своїх дітей. Ви знаєте, для цієї програми дуже хороше підходить місце з Біблії, це друге Коринтянам, перший розділ, третій, четвертий вірш. Уважно послухайте, що в цьому моменті говорить Павло. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя або Батько милосердя і Бог усякої втіхи. Хто Бог? Усякої втіхи. Який утішає нас у всякій скорботі нашій. Проходимо ми скорботи? Звичайно. Хто нас утішає найбільше? Це Господь. Щоб і ми могли втішати тих, що перебувають у всякій скорботі. Щоб і ми ділилися тією втіхою, яку ми самі на собі пережили. Тією втіхою, якою Бог утішав нас самих. Ви знаєте, ми вже навчилися підбадьорювати своїх дітей. А ще нам потрібно навчитися їх втішати. Підбадьорення – це коли ми підмічаємо їхні добрі, хороші, сильні сторони і не акцентуємось постійно на негативі. А от втіха – це коли дитина перебуває в розпачі, в смутку, у неї щось не виходить, або падає щось із рук, або не, не, не получається. І тут вона потребує того, хто підійде до неї, обійме і скаже: дитино, пройдемо. Ви знаєте, для того, щоб бути такою людиною, мамою і татом, треба мати міру душі. І цінується саме не ті речі фізичні, які ви даєте дитині, покупки, забезпечення і так далі, а міра душі. Це вміння вмістити цю дитину з її проблемами всередині себе. Для цього дуже важливо спілкуватися з нею, тобто бути відкритими зі своєю дитиною. Щоб вона розуміла, що до вас можна прийти в будь-який час і говорити з вами. Крім того, ну взагалі спілкування – це на першому місці. Якщо у вас налагоджене спілкування з дитиною, у вас не буде проблем і втішати її, і підбадьорювати, і навчати, і коригувати, і так далі. Далі, ви повинні не бути скупими на ці обійми, коли ви приймаєте і покриваєте цю дитину. Ви покриваєте її собою в тому, що я готовий участвувати з тобою в вирішенні цієї проблеми. Тому що будь-яка проблема, яка виникає в житті вашої дитини, це можливість для вас налагодити з цією дитиною контакт або тандем. І коли ви згадуєте себе як людину, яка теж проходила в своєму житті десь зради, десь непрощення, десь відкинутість, десь приниження, десь якісь моменти неприємні, як вас втішали?
Як Бог вас втішав, коли ви, доросла людина, уже проходите в своєму житті це. Це стає хорошою практикою, щоб ви це продемонстрували в життя своєї дитини. І ви кажете: дитино, я ділюся з тобою тою втіхою, якою була втішена сама або був втішений самий. І знай, ми разом, ми з тобою, ти не один. Тому ще раз нагадую, Батько милосердя і Бог усякої втіхи, який втішає нас у всякій скорботі вашій. Дітям сподобається, якщо ви будете поряд з нею і будете мати ті слова втіхи, які ляжуть їй в серце.